У центрі скандалу через будівництво у парковій зоні Києва Міністерство оборони України та Головне управління розвідки. Проти появи нових будинків для військовослужбовців та знищення військових та знищення вікових дерев виступають місцеві мешканці. На знак протесту вони принесли гілля зрубаних дерев та, як ви бачите, заблокували вхід до установи. Учасники наполягають, знищувати вікові дуби та сосни забудовники не мали права, адже у Києві діє мораторій на вирубку зелених насаджень до дві тисячі шістнадцятого року. Вони вимагають зустрічі з міністром Павлом Лебедєвим та припинення будівництва, яке, за їхніми словами, є незаконним.
Стройка абсолютно против, противозаконна, потому что решение принималось Киевским городским советом э, в пользование для строительства объектов специального назначения. Коммерческая недвижимость, жилая в том числе, не является объектом специального назначения Главного управления разведки. Знаете, если мне кто-то бы сказал бы в детстве, что разведчики занимаются строительством, я бы, наверное, ему не поверил бы.
Міністерство оборони повідомляє, що у війську застаріла проблема безпритульних військовослужбовців і її теж потрібно вирішувати. В офіційному листі каналу ТVi повідомили, що усі необхідні для початку робіт документи були отримані, і міністерство готове до конструктивного діалогу з громадою.